Астраханський ГПЗ – один із ключових підприємств російської нафтової галузі, і завод щороку переробляє до 3,2 мільйона тонн нафтопродуктів і до 3,5 мільйонів тонн сірки. Її використовують, зокрема, для виготовлення вибухівки. Ми розуміємо, для етеру доєднується військовий експерт та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Я вас вітаю, пане Ігорю.
І наших глядачів.
Коли ми чуємо про ось таку приємну бавовну на Росії і також на тимчасово окупованих територіях, розуміємо, що б'ємо ми по військових цілях. Першочергово, на вашу думку, яку зброю ми використовуємо і яка є найбільш ефективною і завдає найбільш болючих ударів Російській Федерації?
В цілому я прибічник оцінки цієї ситуації як застосування наших засобів нанесення ударів системно і в широкому спектрі. Тобто ворогу найбільш складніше боротися, коли з нашого боку застосовуються різні види засобів нанесення удару, такі як безпілотні апарати, дрони, ракети. Причому це робиться застосування пусків як з наземних пускових установок, так і з наших літальних апаратів. Мається на увазі літаків, і тоді застосовується, ну, наприклад, ракетна зброя, повітря, поверхня. В будь-якому випадку треба мати на увазі, що знищення, наприклад, цілей повітряних з боку ворога, ну, треба зміцнювати нашу систему протиповітряної, протиракетної оборони для цього, але ще більш ефективно діяти на упередження, тобто наносити удари от застосуванням такого роду наших засобів, про які ми з вами говорили, тоді ще, коли літаки і їх зброя знаходяться на аеродромах, на складах, і наносити удари саме по ним. Як показує досвід бойових дій, такі превентивні удари найбільш ефективні, але для того, щоб це здійснювати, потрібні відповідні засоби. Зрозуміло, що на аеродромах, наприклад, росіяни будують різного роду бетонні сховища, фортифікації зводять і захищають. Але оскільки засоби наші нанесення ударів модернізуються, підвищується їх точність попадання, підвищується потужність бойової частини, то в цілому такого роду дії теж мають тенденцію щодо підвищення ефективності руйнування, пошкодження чи знищення ворожих цілей. В зв'язку з цим принципово важливо подальший розвиток такого роду наших озброєнь, тобто безпілотних апаратів. Причому важливо, що розвиток іде не тільки безпілотних, але й наземних, морських і підводних апаратів. І потужна На останній час додається зброя ракети, дрони і ракетна зброя. Хоча ми знаємо, тут проблеми пов'язані з масштабуванням. Це відбувається по більшості на території підприємства України, а ворог має можливість наносити удари, тому вони ведуть розвідку різну космічну, повітряну, наземну, агентурну і таке інше, щоб виявляти, де працюють такого роду підприємства, які виготовляють наші засоби, і наносити відповідні удари. То йде така боротьба в широкому фронті подій навколо ну, забезпечення силами оборони України всім необхідним для нанесення такого роду ударів по об'єктам воєнним противника.
І дійсно ми розуміємо, що ось такі превентивні удари – це теж такий інший вияв війни, можливо, не такий фізично зрозумілий будь-якому пересічному українцеві, але все-таки ми розуміємо, що і ми б'ємо, і, на жаль, ворог також намагається цілити. От коли порушував цю тему авіаексперт Анатолій Храпчинський, він наголошував саме на західній зброї, на західних ракетах різноманітних класів. Відповідно, ми розуміємо, що для отримання таких ракет для великої кількості потрібен тривалий час і, відповідно, потрібне певне політичне рішення, певна політична воля. На вашу думку, нам все-таки потрібно зараз робити такий акцент на українському озброєнні, як ви вже зазначили, на його масштабуванні, чи все-таки дотискати західних партнерів, бо їхні ракети більш потужні і, відповідно, можуть далі бити і можуть сильніших руйнувань завдавати?
Треба робити і те, і інше, тобто працювати з союзниками, я підкреслюю, справжніми нашими союзниками, які б надавали нам такого роду можливості. Ну, ті ж німці, канцлер Мерц давно говорив, що будуть надаватися. Ну, закрити ці питання, зброя ракетна, наприклад, відповідної дальності, але ми маємо надію, що такого роду, значить, відбувається реалізація заяв керівника Німеччини. Безумовно, краще розвивати наше, тому що тоді нам немає необхідності там уточнювати, мати дозвіл на застосування такої зброї там, де ми вважаємо доцільним, а ми керуємося об'єктивними вимогами, об'єктивним законом ведення війни, а не будь-чими забаганками, там, особливо трампівськими, американськими, тут дають, тут не дають, забороняють і все таке інше. І з урахуванням того, що ворог має перевагу в основних видах озброєння, то там нам треба доганяти по кількості і за рахунок союзних озброєнь, і за рахунок своїх, і збільшувати потенціал Сил оборони України для того, щоб бути ефективними на полі бою.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Ігорю, за те, що доєдналися і так детально пояснили те, що нам потрібно для того, щоб якнайбільше бити по Росії. Нагадаю, що з нами був на зв'язку Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» та генерал-лейтенант у відставці. Говорили.
Дякуємо за включення. На все добре.
Дякую. Дякую.